Всім привіт, друзі! Цей час нарешті настав. Відео про GEDONIST. Так, великий відеогляд, бренд, який я люблю, бренд, про який я постійно розповідаю в інстаграмі. От нарешті дійшли руки для того, щоб зробити повноцінне таке велике відео на Ютубі. І, напевно, ви помітили, що в мене кальяну в кадрі немає, тому що просто немає місця. Навіть вся продукція не помістилася. Про це трошки пізніше. Коротше, сьогодні GEDONIST в центрі уваги. З чого мені хотілося б розпочати? Напевно, про GEDONIST багато хто знає, багато хто не знає, та я вважаю, що це один з топів з середнього сегменту, саме по міцності. От я виділяю GEDONIST, і там ще інші бренди, про них ми окремо поговоримо. Чому? Ну, тут є низка переваг, і перше, і найважливіше – це стабільність. От з моменту виходу на ринок вийшли вони в лютому, двадцять, в кінці лютого двадцять четвертого року, от з того часу все було стабільно. От пройшло вже майже два роки і ніяких проблем з цим продуктів не було. Свого роду це ексклюзивний такий продукт, якого на ринку України ми майже не зустрічали, тому що час від часу у різних брендів все ж таки якість трішки плаває. Але я цього ніколи не бачив в Гедоністі. Можливо, і було, але я особисто не застав. Тому я з величезним задоволенням і спокійною душею, можна так сказати, купляю цей продукт в заклад, собі додому і от просто кайфую. Стосовно палітри смаків, взагалі стосовно бленду, цю інформацію все ж таки коротко, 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 але потрібно сказати. У них на сьогоднішній день, я знімаю це відео в кінці листопада, вийде воно вже в грудні, тридцять п'ять смаків у них в лінійці, плюс також бустер, один з моїх улюблених, чи, можливо, навіть найулюбленіший бустер, і плюс два смаки ще вийдуть в грудні. Не виключаю, що, можливо, на момент виходу цього відео от якраз от і новий дроп буде виходити. До речі, дропи виходять ось в таких от коробочках. Ну, принаймні до мене от вони приїхали, можуть вони використовуватись як просто е, такі боксики для шайб, або можуть використовуватися як, наприклад, бокси для презентації. Це я трішки пізніше покажу. Тут у нас бленд Virginia і Burley, що дає е, продукту середню міцність і досить непогану ароматику. Та й загалом, в принципі, все. Це класний мас-маркетовий бренд з дуже прикольною айдентикою. Їх айдентика е, пересікається з їх назвою GEDONIST. Що це взагалі таке? Неправильно. Хто? Хто такий GEDONIST? GEDONIST – це людина, яка намагається отримати Більше від життя, більше задоволення, більше яскравих емоцій. Дуже часто його плутають з егоїстом, хоча це взагалі дещо різні поняття, тому що гедоніст, він все ж таки намагається знайти ось цю от межу між особистими бажаннями та відповідальністю. Егоїст же ж трішки навпаки. Якщо ми дивимося, наприклад, в сторону роботи та кар'єри, гедоніст – це людина, яка буде намагатися вибирати те направлення, яке їй подобається, щоб працювати, щоб це приносило класні, позитивні емоції, щоб це подобалось, ну і відповідно заробляти кошти. І, в принципі, навколо ось цього всього і побудований бренд Gedonist. Цю айдентику, мені здається, вдалося передати досить класно через мерч, через їх активності, через, взагалі, от через їх посил і через їх продукт. У мене тут трішки мерчу буквально, я пізніше розповім, як цей мерч можна отримати. От до мене приїхала шапка зимова. До речі, минулого року у них шапка була дещо інша. Це вона вже перероблена. Ось така от вона була у них. І так, це перша компанія, яка змінила свою шапку за один рік. Та й взагалі працює над зміною свого мерчу. Це прикольно, мені це подобається. Ось такі от футболки. Правильно, отак от буде її поставити. Ви могли бачити у мене в інстаграмі її на постах або в історіях. Є вони в двох кольорах, в чорному і в білому. Один, до речі, з оцих от боксів хочу показати, як вони приїздили до мене, якщо пропустили історії в інстаграмі, і як вони приходять іншим також блогерам. Це ось таке от наповнення. Тут можуть бути якісь вкладиші, наприклад, зі смаками. Так, що у нас тут? Персональний мундштук від гедоністу. Футболка білого кольору і, власне, смаки. Я сюди поклав, скажімо так, імітований бокс, тому тут просто різні смаки, але коли виходить дроп, зачасту тут один або два смаки знаходяться, отак, як я, як я показував у себе в інстаграмі. Може тут бути як фасування там шайба у сто грамів, наприклад, так і ось такі от сутки, які у них ідуть для закладів. І також у них є ще дуже класні тестер-бокси, тестер-паки. От на цьому я хочу зараз, щоб ми трішки зупинились. Це взагалі офігенна штука, класний кейс. У багатьох кальянних виробників за останні два роки почали з'являтися от подібні штуки, але у гедоністу, як на мене, це реалізовано, ну, най... найкрутіше. У них всього є сім тестер-паків, у мене тут іде такий от блок з десяти штук, але сім різних. І у мене тут, до речі, номер поставлений, дроп номер сім. Що це означає? Що кожен дроп – це певний перелік смаків, які йдуть всередині. Ось тут, наприклад, іде дроп номер сім, смаки тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири і тридцять п'ять. Всього п'ять різних смаків. Ви купляєте одну ось таку от штучку, у мене одразу дроп номер один, і Там пакування по двадцять грамів, для того, щоб ви могли скуштувати якраз на одну забивку більш ніж достатньо, для того, щоб зрозуміти, подобається вам смак або ні. Одразу після цього вже можна купувати сотки або навіть брати сутки, якщо дуже сильно сподобався смак. І це ще не все. Взагалі, шайби – це, напевно, найкрутіша штука, яка є у гедоністу, тому що цей от мерч, який я показував, до речі, це ще не все. Лінійка мерчу у них насправді величезна. Я зараз виведу ще додатково декілька з них на екран. У них навіть є предмети меблів. У мене на терасі стоїть... Як же ж це називається? Я називаю її ліжанка, це шезлонг. Так, також у них є купу всього, там починаючи від рюкзаків, якихось термосів, спеціальних банок, кружок, брелків, закінчуючи футболками і навіть дощовиками та легкими куртками. Ось отака от, ось отака от штука. І взагалі за мерч я хочу сказати, що Гедоніст настільки сильно запарились, і це настільки круто, настільки викликає позитивні емоції до бренду, що хочеться сказати, що я пишаюсь тим, що на нашому кальянному ринку є бренди, які настільки скрупульозно і відповідально підходять до кальянного маркетингу. Маркетинг, особливо в нашій такій молодій індустрії, це дуже така суперечлива тема. На цьому підґрунті багато людей сварилися, багато компаній не могли знайти спільну мову, тому що у всіх різне бачення. Хтось дивиться взагалі на те, що кальянні медіа не працюють і взагалі, що реклама – це все фігня, наприклад. Дехто каже, що ціноутворення неправильне і їх маркетинг буде на демпінгу ринку. Хтось намагається грати по правилам. Якщо ви подивитесь, і взагалі, якщо ви дивитесь мій YouTube канал вже там ось три-чотири роки, то ви бачили різне. І дуже класно, коли ти бачиш бренди, які розуміють, як цей ринок працює, і як зробити так, щоб подобатись аудиторії не тільки як прикольний тютюн, а дійсно, гедоніст – це класний продукт, який мені особисто подобається, а також подобатись взагалі як бренд, як, як айдентика. Ось, ось це майстерність, ось це правильно, і ось це, я вважаю, і є запорукою успішного маркетингу. Та я не буду вас грузити довго. Хочу сказати тільки ще одну штуку стосовно мерчу. Його, правда, дуже багато. Я мав собі ще кружку тут гедоністу поставити. Вона зараз знаходиться в мийці. Ще в мене є одна куртка, ще в мене є одна футболка. Я зараз прикріплю просто декілька картинок, щоб ви могли на це все подивитись. Та як цей мерч можна отримати? Я хочу одразу сказати, що він досить якісний, досить класний. Мені подобається, я його там в поїздки, наприклад, з собою дуже часто беру. Мерч знаходиться ось в цих от баночках.
Ви відкриваєте банку, і всередині у вас може бути на шайбі, отут от наліпка. Вітаємо, ви виграли, ви виграли щось. До речі, я пропоную зробити невеличкий розіграш. Буде пак від Гедоністу, продукту, також деякий набір мерчу, і я зроблю декілька місць, одне, два чи три, я точно ще не знаю, поспілкуюся з виробником. Ми, ми просто подаруємо декілька подарунків для вас, дорогі глядачі. Для того, щоб мати можливість поборотися за ці призи, я пропоную, як завжди, зробити класичні умови. Це підписка на два інстаграм-аккаунти, це мій інстаграм та інстаграм виробника Gedonist, це підписка на цей ютуб канал, лайк, звісно ж, під відео, а також комент. Що ви думаєте про бренд Gedonist? Можливо, у вас є якісь ідеї або фідбек, напишіть про це, буде дуже цікаво і мені почитати, і я впевнений, виробник також буде дивитися фідбек на свій продукт, на свої івенти, на свій мерч, взагалі все, що стосується гедоністу. Я, напевно, думаю, зараз я відчиню декілька банок, може мені, може мені пощастить. Не пощастило. Коротше, може мені пощастить щось виграти. У мене, в принципі, все є, але було б цікаво. Навіть ні, давайте зараз піднімемо ставки. У випадку, якщо я зараз декілька банок відкрию і тут щось буде всередині, то я подарую це комусь із вас, окей? От е, беру е, закриту шайбу, закрита упаковка. Поїхали. На жаль, на жаль. Всередині також нічого немає. Окей, ну давайте ще, ще один раз спробуємо. Давайте я візьму ось цю от частину. Needles in the Tropics. Три, два, один. На жаль, на жаль, ну мені, напевно, не щастить, але може пощастити комусь із вас. До речі, я тут згадав одну штуку, мені казав виробник, і я звертаюсь зараз до роздрібних магазинів. Шановний магазин Мола, шановні інші магазини, е, точно знаю, що хлопці з Моли дивляться. Виробник попросив переставити старі банки у випадку, якщо вони десь там стоять в закутках, навпаки наверх. Тому що саме під цими шайбами в старих партій, партіях дуже багато виграшних е, якихось елементів е, на мерч чи на якусь іншу продукцію від компанії Gedonist. Тому, будь ласка, підніміть їх, е, заберіть їх ззаду для того, щоб дати більше можливостей покупцям, які хочуть познайомитися або просто придбати е, собі в користання Gedonist, виграти призи. Так, окей, давайте перейдемо до продукту, до інформації. Взагалі, Gedonist має декілька фасувань. Я зараз виведу ціни на екрані тут. Це ер ер це в Україні. Ми привозимо Gedonist в Європу та Я не буду тут озвучувати їх ціну. У випадку, якщо б ви хотіли придбати гедоніста для свого закладу в Європі, то можете написати мені в Директ в Інстаграмі. Він тут зараз має десь з'явитись. І далі вже все обговоримо. І як з ним працювати. Що потрібно знати? Гедоніст – це продукт досить жаростійкий, досить навіть жаролюбивий. Якщо ви максимально класично візьмете глиняну турку, поставите калау три двадцять п'ятих вугілля, ну, не буде у вас необхідного ефекту, тому що не розкриється арома. Це от перше і найважливіше. Гедоністу потрібно давати досить, досить багато жару, тому що продукт сам по собі його любить. Тому виробник, давайте так, у мене є рекомендації від виробника, і також скажу, як ми, наприклад, працюємо з ним в закладі. Що говорить виробник? Так, е, значить, головне і основне завдання – це добре прогріта чашка. На чотирьох вугіллях шість-сім хвилин. Далі сесія куріння на трьох вугіллях. Даний продукт жаролюбивий і потребує більше жару для розкриття аромату. Тут я повністю погоджуюсь, тому що підібрали правильну сировину. Я думаю, взагалі записати окреме відео про це, так як сам почав займатися творенням кальянного тютюну, і трішки в мене вже більше розуміння про температуру, про розкриття ароми, чому продукти, які куряться на двох вугіллях, це не завжди є добре. І взагалі, у випадку, якщо б вам було цікаво от послухати про температуру, про те, як що працює, як правильно має працювати, наприклад, арома з тютюновим листом, напишіть також в коментах. У випадку, якщо я побачу, що ця тема цікава вам, то, можливо, запишу окремий теоретичний матеріал. Так от, власне, по роботі нам потрібно чотири двадцять п'ятих вугілля, ми використовуємо двадцять шосте вугілля, наприклад, для розігріву, обов'язково глиняні чаші. Мені, наприклад, на глазурі просто не подобається. Тому я використовую чаші або Gusto Bowls, або від якогось іншого бренду. Ставлю чотири двадцять п'ятих вугілля без ковпака, без нічого, чекаю п'ять хвилин. Розкурю також на чотирьох. Хлопці, точніше, наші розкурюють на чотирьох, буквально там п'ять тяг. І потім одне вугілля прибирається, і далі на трьох він відчуває себе просто чудово. У випадку, якщо не догріти, буде і такий трішки незрозумілий присмак, та й арома недостатньо розкриє. Стосовно смаків, що ж вибрати, у них купа ароматів, навіть не всі влізли до мене на стіл для того, щоб, так, можна брати отакі от фасування і куштувати, але, come on, сто двадцять п'ять грамів і їх сім штук, ну, також це буде дорого, та й, в принципі, довго вам куштувати, тому я хочу поділитися своїм топ п'ять. Це ті смаки, які подобаються мені, і ті, які замовляють наші гості в закладі. Ось зараз я виведу їх ось тут. У випадку, якщо з гедоністом ви ще не знайомі і хочете спробувати, що воно таке, то це ті смаки, які, я думаю, на дев'яносто п'ять відсотків от з такою вірогідністю вам сподобаються. Також Напевно, правильно було б виділити і смаки, які не вийшли, які мені не подобаються, але я цього робити не буду, тому що е, є певні смаки, які мені не подобались. Але вони приїхали, ми їх прокурили в закладі, хлопці сказали, come on, це, це досить непоганий там смак, мені подобається. Тому я думаю, це все може бути суб'єктивщиною. Зосередьтесь тільки на тому топі, який я виділив, або ж на отаких от упаковочках, де йде сто двадцять п'ять грамів, де у нас п'ять тестерів, чи сто двадцять грамів. сто двадцять п'ять грамів, тут іде п'ять тестерів, і я впевнений, що цього вам більш ніж буде достатньо для знайомства. Із особливостей також, що б хотів би виділити, зручно працювати. Правда, тому що нарізка трішки менше, ну, середня трішки менше за середню, мені так здається. Дуже зручно з ним працювати, якщо ми за стійкою, наприклад, маємо просто шило, він нормально пушиться, нормально влягається в чашку. Це саме стосується і дому. Його досить важко спалити, що є великим плюсом для домашнього використання, для домашніх поцінювачів. Ну і плюс сам по собі бренд цікавий, якщо дивитися там з точки зору кальянної індустрії, чи з точки зору людей, які полюбляють там якісь кальянні подарунки, кальянний мерч і так далі. Так, з цієї сторони Гедоніст – це, як на мене, один з найцікавіших брендів. Фу, виходить, що якось навіть перехвалив, мені здається. Народ, Гедоніст – це продукт, яким я користуюсь в Іспанії, яким я користуюсь в закладі, за який ми платимо кошти. І, напевно, це найважливіше, коли ти підписуєшся під цим продуктом, що ти його купляєш, що ти його намагаєшся дистрибутувати, що ти намагаєшся на ньому працювати. Тому, звісно ж, ті продукти, з якими працюю я в закладі, з якими працюю я вдома, з якими я намагаюся знайомити європейське кальянне суспільство, я буду просувати і я буду, я буду казати, що вони класні. Так, за виключенням там деяких смаків, за виключенням, можливо, деяких нюансів, тому що ідеальних брендів, як на мене, не існує. Але Гедоніст – це досить класний приклад кальянного продукту, за який не соромно і з яким хочеться працювати. От, а ви там можете вже думати, що завгодно, нахвалив, не нахвалив. Я б на вашому місці, як мінімум, просто б скуштував його. Чи є достойні, класні виробники середнього цінового, перепрошую, середньої міцності в Україні? Так, є, ми про них поговоримо. Але я от розпочав саме з Гедоністу, тому що він мені, чесно, подобається найбільше. І це, як на мене, найкласніший продукт середньої міцності. От е, якось так. І також я нагадую, що в цьому відео ми розігруємо декілька призових паків з продукцією та мерчем від компанії Гедоніст. За декілька тижнів визначимо переможця, умови я озвучив трішки раніше. А на цьому, в принципі, все. Дякую, що додивилися. Сподіваюся, що матеріал був для вас корисний. Якщо так, то поставте, будь ласка, йому лайк, щоб відео відображалося іншим користувачам YouTube. Підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили, і вдарте в дзвін для того, щоб не пропускати кальянний контент.
А з вами, як завжди, був я, Женя, це кальянний канал Sweet Smoke. І, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Я завжди хотів завершити відео якось так от смішно. Давайте от якось так от.